Так, всім привіт! Це мій канал Павло Сахно. Покажу вам частину свого тренування на брусях плюс 24 кіло. 4 підходи зробимо по 12 разів. І приступимо до дальнішого тренування. Вперед. <clears throat> Свічка надо. Так. Відпочиваємо десь хвилинки дві. Тренування не силове. Тренуюся на об'єм. Зробив 6 підходів плюс 16 кіло. Один підход з собственною вагою. І роблю ще 4 підходи плюс 24 кіло. Ітого виходить 10 підходів, 6 з 16 гірею і 4 з 24 гірею. Якось так. А така от історія, друзі. Хтось ходить, гуляє по селу. Я живу в селі. Займаюсь спортом вже десь більше 10 років. В основному турніки та бруся. Просто і ефективно. Як бачите по мені. Ну, плюс гирі додаю. Така ось форма.
Так, я трошки помилився. Не 4 підходи, 3 в цьому кадрі буде. Бо один підход я вже зробив до відеозйомки. Зняв в шортс в YouTube. Отакі от справи. Так, останній підход. Поїхали. Господи, будь ласка. Є. Оце вже видно, що робив я на ізнос. Тобто до відказу. Це значить, що прогрес буде. Ось так. Ось гирька 24. Всім дякую.